Всім привіт із сонячної Іспанії, місто Валенсія. Хто шукає новобудову ціною сто вісімдесят тисяч євро з віддачею на вкладений капітал до восьми відсотків річних, то дивіться це відео до кінця. В ньому я розкажу вам про один із таких комплексів енергоефективності класу А, з басейном, місцем для барбекю та індивідуальною коморою для велосипедів і сучасними енергозберігаючими технологіями. В комплексі, що будується, всього сім квартир. Він знаходиться майже в самому центрі Валенсії, район Патраїкс. Поруч є все необхідне для комфортного життя: паркінг, зупинки громадського транспорту, магазини, ресторани, парки, школи, фітнес-центри, інші об'єкти інфраструктури сучасного, одного з найкомфортніших для життя міст на планеті – Валенсії. Отже, поїхали! Дивимось місце будівництва даного комплексу. Всім привіт! Зараз покажу вам, як ми досліджуємо район, де наш клієнт розглядає одну з новобудов на купівлю. Ось як виглядає це місце. Тут стоїть одна будівля, стоїть інша будівля, і тут вже є вивіска є, все, тут буде будівництво скоро. Ось там знаходиться така більш жвава, ну, вулиця. Це гарний район Патраїкс, Валенсія, недалеко від вокзалу. Тут є магазини, є аптека, це я вже проходив, коли йшов сюди. І зараз покажу вам, що ми маємо тут. З цієї сторони маємо ось таку площу з, е, часовнею. І зараз літо, Іспанія, дуже жарко, людей не дуже багато на вулиці, туристи трошки є. Ось як виглядає вулиця з цього боку, подивіться. Тут такі не дуже нові будівлі, але це колорит, це колорит Іспанії. Ось так виглядає ця вулиця. Зараз я буду досліджувати парк, магазини, інфраструктуру, яка є ось біля квартири в цьому комплексі, що буде будуватися. Ось прямо поруч з будинком, буквально одна хвилина, знаходиться ось такий дитячий і спортивний майданчик. Це прямо відразу. Ось так виглядає те, що ми маємо тут по сусідству. Подивіться, ось такі іспанські вулиці. І зараз йду до парку. Вон та часовня, що ми бачили. Пройшли буквально ще сто метрів і маємо ось такий затишний, подивіться, скільки дерев, скільки тут тіні, влітку дуже жарко, а тут не жарко. Є вітерець, трошки прохолодно, так подуває свіжістю. І ось такий майданчик. Тут і дитячий майданчик, і парк, там он фонтани є. І ось подивіться, скільки тіні роблять ці дерева. Ось так виглядає вулиця. І що ми маємо? Маємо магазин продуктовий Меркадона. Це як у нас в Україні мережа Новусів чи Сільпо. Дуже гарний магазин, там можна купити все, що необхідно, навіть готову їжу. Тому від тієї квартири буде дуже зручно ходити, наприклад, якщо купувати є така необхідність собі продукти. Ну ось, ось прийшли ось той парк, який ми відразу побачили. Бачите, тут ну, буквально сто метрів. Покажу ще, ще далі. А тут площа з кафешками і ресторанчиками. Подивіться, ось така ось площа, ось так виглядає.
Біля парку прямо кафешки і ресторанчики. Ось сам парк, зараз його обійду, обійду навколо. А ось поруч ось ця закрита територія – це школа. Досить немаленька, навіть велика дуже школа на один квартал. От, тут декілька освітніх закладів знаходяться на цій території. Це ми обходимо парк. Ну і вздовж є парковка. Ось така затишна парковка під деревами в тіні, машини не нагріваються. Ще я що помітив, ось хочу сказати, що це майже хоч і центр Валенсії, але тут дуже спокійно. Подивіться, чутно тільки цикади. Хоч і день, але ну прям дуже спокійно. Ну, не дуже великий трафік, не дуже багато туристів, так би мовити. Тобто це комфортний район для того, щоб в ньому самому жити. Ось так ось виглядає. Рухаюсь в напрямку квартири вже по сусідній вулиці, і ось кафе Тера Дель Мар. Ось так іспанці відпочивають вдень, бачите, в тіньку. Ось така тут краса. Все зелене. Ну і скажіть, що Валенсія не схожа на Київ, чи може навіть на Одесу. Чудове місто. А от перукарня, барбершоп. Бачите? Lions Barber, King Style. Ось хлопці працюють, чистота. І всі будуть ходити з акуратними зачісками, бородами, і дівчата будуть гарні. А ось ця площа трошки детальніше показую. Тут кафешки, ресторанчики, і відразу кажу, тут пахне піцею. Ось така площа з дитячим майданчиком. Так виглядає ось ця часовня. Так виглядає ось сусідня вулиця, подивіться. От така вона. Будинки і нові є, і старі. Це Іспанія. Тут пахне навіть не то, що піцею, тут пахне Іспанією. Ну ось показую. Трошки далі пройдемо. Така пішохідна зона. Тут можна ходити, відпочивати. І ще кафешки. Подивіться, ще одна зелена зона. Ось така ось вона Іспанія. Ще зелена зона. І ось такі вулиці. Це все по сусідству знаходиться. Краса. Що стосується паркінгу, ось подивіться. Ось тут наша квартира і декілька підземних паркінгів. Ось в цьому навіть можна орендувати собі паркомісце. Ну, тут для парковки не дуже багато місця, але враховуючи, що у нас всього сім квартир, перший варіант – це ось так, вздовж вулиці, наприклад, цієї. Другий варіант – орендувати тут. Ну і потім навіть дивіться, ось ще один гараж, і там потім далі ще один гараж. Підземний, вони відносяться до ось цих сусідніх будинків. Телефон є, І можна орендувати, як варіант. Йдемо далі. Показую вулицю з іншої сторони квартири. Квартира ось там, ось новий будинок вже побудований. Наш, що будується, буде теж такого плану новітнього. І ось така вулиця, подивіться, жвава, жвавий проспект. Ну як жвавий, просто місце на ньому є, машин не дуже багато, жвавий за того, що тут три полоси. Ось подивіться, навіть паркінг, можна паркуватися, вздовж нього машини стоять, ну майже всі місця зайняті. Тут спортивний зал, Viva Gym, там он фармація, аптека і он клініка стоматологія з тієї сторони. І ще раз показую, як виглядає сусідня вулиця, ось ця головна більш. Там центр, туди напрям вокзалу і напрям самої центру Валенсії. Ну, дуже близько. Ось як виглядають вулиці з іншої сторони. Туди, куди ми прийшли через цей, цю дорогу, ось так виглядає цей район з іншої сторони. Ось там наша квартира попереду. І ось, подивіться, ось такі ось іспанські вулиці. Ось такий район, будь ласка. Не бідний. Район не бідний. Будинки нові, квартири дорогі. Ось так. Такий висновок. І ось тут навіть є автомайстерня. Автомайстерні в Іспанії дуже часто виглядають подібним чином. Подивіться, декілька машин, все в роботі, майстри працюють, грає музика. Ось це С Т О, це іспанське С Т О. Підйомників я тут не бачу, але бачу, а ні, он бачу, такі є, трошки він знизу підіймає машини. Ось так. Не знаю, в кого які будуть емоції, але ось в п'яти хвилинах пішки від новобудови, яку ми розглядаємо, ось такий парк. Дуже великий парк, дуже багато тіні, спортивні майданчики, столи для настільного тенісу, місця для відпочинку. І різноманітні дерева, сосни, ось такі розлогі, і інші дерева, кущі, все охайно, все дуже прибрано і доглядається. Це Іспанія, подивіться, будь ласка. Зараз вам покажу трошки так, і ще сюди пройти. Тут тіньочок, люди відпочивають, хтось читає книжку. Отак, такий парк. Ну, мені дуже подобається. Мені дуже подобається цей район. Можу його погодити. Район, інфраструктура отримують залік. Ось такі вони. Ось, я його знайшов. Це знак. Це знак в цьому парку, що тут, тут запах гарного життя, свободи, можливо, нескоренності і незламності. І запах України. Трошки запаху України тут є. Ось так виглядає.
То, чого не вихват-, не вистачає в самій нашій Україні. Ось так. А колись так було. Тут просто чудово. Дитячий майданчик. А ось лабіринт із туй. Я колись таке бачив в Диснейленді під Парижем. А ось воно тут є в Валенсії. Ну, трошки меншого розміру, дивіться, але ось так можна прогулятися між туйками. Це мрія, мабуть, ну не знаю, кожній дитині, коли ти невеликого зросту, ось так, і ти йдеш, і це, це просто надзвичайно цікаво. Я, мене, мене переповнюють емоції. Подивіться, тут весь час постійно щось цвіте, а, і пахне. І ось такий ось парк з лабіринтом дитячим. Ось там був вхід, отут вхід. І це треба все проходити, так, щоб не загубитися. Ой, ну для дітей це просто, ну, неймовірне місце. Я обов'язково привезу сюди свого сина, щоб він тут просто ось так спокійно погуляв серед цих туй. Це щось неймовірне. Емоції переповнюють. І ще одне відео, ось показую, як хтось попіклувався про дерева. Подивіться, зробив їм дах. Просто ось такого плану, щоб їх сонце не так сильно, щоб вони весь час були ось такими гарними, зеленими. Бачите, тут скрізь зрошувального типу, е, полив. Ось так виглядає. Це кусочок такого оазису в цьому парку, де наш, де наш лабіринт із туй. Ну, вони трошки, бачите, тут треба поливати. Сонце все-таки дає про себе знати. Ось з цієї сторони ось так виглядає. Ну, зараз літо, нічого дивного, дуже жарко. А ось цей оазис ось такий. Ось такий зелений. Кого зацікавила купівля квартири в даному комплексі, звертайтеся до нас, професіоналів своєї справи. Адже ми знаємо всі підводні камені по купівлі новобудов в Іспанії. І тільки у нас можна знайти інформацію про об'єкти, про які ще ніхто не знає.